Ще задовго до релізу Death Stranding увірвався в інформаційний простір усіх геймерів і не тільки. Я не знаю, на який безлюдний острів потрібно було сховатися, щоб нічого про неї не чути. Але до анонсу гри я не мав жодної гадки, хто такий Хідео Коджіма і які ігри він робить. І тут раптом в одну мить, з одних щілин: гра року, прорив, геніальність, шедевр, а з інших гівно, занудство, муть якась. Словом, ігровий світ розділився на два табори. Саме тому я намагався максимально відсторонитися від усіх сторонніх визначень та оцінок і просто грав, без упереджень і завищених сподівань з огляду на попередні заслуги пана Коджіми. Отож, чесна, відносно коротка, але суб'єктивна думка від Антона Шоломицького та каналу PlayStation Україна. Якось одного дня світ спіткала повна срака, яка знищила майже усю Америку. Найімовірніше, решту світу теж зачепило, але про це якось мало згадується. Окрім знищення людей та інфраструктури країни, у наш світ відкрилися також проходи з потойбіччя. І унаслідок цього катаклізму доставка вантажу з точки А в точку Б є однією з найнеобхідніших і в той же час найнебезпечніших робіт сьогодення. Граємо ми за кур'єра Сема, який отримує надважливе завдання – об'єднати усю країну, як у прямому, так і в духовному сенсі. Це якщо дуже стисло вам розказувати. До речі, зав'язку сюжету можете глянути на нашому стрімі перших годин гри. Посилання в описі і вгорі на екрані. Мої перші враження виглядали наступним чином. Запускаю собі стрім гри в надії розпочати запекле грання. Але тут підстава. Замість гри отримав понад 2 години фільму з катсцен. Але сильно я не розчарувався, адже фільм зроблений дуже класно. Кінематографічні кадри у поєднанні з мега крутою музикою подарували мені вир емоцій. Не знаю, як розробники цього досягли, адже в кадрі майже нічого особливого не відбувалося. Проте адреналін у мене фігачив так, що аж сльози на очі навертались. На моє велике здивування, такі ж самі емоції пережив мій син, коли почав грати в цю гру, а йому на секунду 7,5 років. Отже, гра емоційно впливає на людей будь-якого віку. І так, дійсно, Death Stranding не рекомендована неповнолітнім.
Как вырастешь, дам тебе попробовать.
Уся місцевість – це майже повний триндець. Ні доріг, ні метро. Суцільна природа з прекрасними краєвидами. Річки, гори та каменюки. Усе це ускладнює процес доставки вантажу. А вантаж у нас різноманітніший. Від піци і PlayStation 4 до крихкого обладнання, ліків і небезпечних бомб. Саме тому кожен свій маршрут треба зважено прораховувати та попередньо аналізовувати ландшафт, погоду та небезпечні місця, і з огляду на це підбирати собі спорядження. Баланс в цьому плані витриманий прекрасно. Спочатку ходимо ніжками, користуючись лише драбинами і мотузками. Тільки-но починає підбільшувати ходіння, з'явився мотоцикл. Почав харити мотик – дали вантажівку.
Вантажівкою можна багато чого перевезти, але на ній ти хрін куди заїдеш по тій місцевості. Тож з часом з'являється можливість будувати надійні і міцні дороги. На жаль, Укравтодору до них, як нам пішки до Марса. І не дивлячись на усе це, одного разу я спіймав себе на думці. Бляха, ніби таке занудство носити все туди-сюди. Але, дідько, мені хочеться оце грати. Мене це зовсім не обтяжувало. Хотілося просто тягати той вантаж і відбудовувати інфраструктуру. Я не йшов за сюжетом. Я тупо носив і будував. Носив і будував. Через це у мене доволі швидко відкривалося нове спорядження і ліпші модифікації. Тож геймплейного різноманіття тут достатньо, щоб зацікавити гравця. Питання лише у тому, чи вистачить у вас терпіння і часу, адже ігровий процес тут доволі повільний. Окрім тяганини, тут присутній невеличкий екшен, але він доволі умовний. На середній складності найскладнішими ворогами все одно були камені та пороги будівель. Усі інші люди, терористи, монстри, яких тут називають тварюками, жодного разу не змогли змусити мене нервувати. Режим стелс я зовсім не вмикав. Мені простіше було надавати всім по макітрі, аніж ховатися десь у кущах. До речі, якщо з кожним новим спорядженням для доставки я постійно користувався, то все, що пов'язано зі стріляниною, виявилося повним непотребом. Купа зброї різних рівнів, а по факту я юзав лише два автомати та дві гранати. Фізика та механіка транспорту тут просто жахливі, особливо коли вмикаєш режим турбо. Але з часом розумієш, що якби ці тачки їздили більш реалістично, то проходження було би значно складніше. Завдяки Death Stranding Хідео дуже хотів донести до людей, що війна і постійне протистояння – це лихо. Потрібно не воювати, а допомагати. І як на мене, у нього це вийшло, хоч і не ідеально. По-перше, у грі ми майже нікого не вбиваємо, лише знепритомлюємо. Тобто вбити можна, але потім це перетвориться на такий геморой, що більше вбивати точно не захочеться. Кожний труп треба взяти і відвести кудись на дідчу маму. Ні, краще просто зв'язати ворога та дати йому підсрачника. По-друге, і найцікавіше, майже усе, що ми будуємо в ігровому світі, з'являється і в інших гравців. Тобто маємо скажену мотивацію допомагати один одному. Хтось поставив міст, а ти доніс матеріали на його добудову. Хтось поставив драбину, а ти залишив мотузку для спуску з гори. Там залишили батарейну станцію, а там мотоцикл. Таким чином відбувається постійна взаємодопомога. І лише при наявності великої кількості лайків, подяки свого роду, твої будівлі постійно тримаються у тонусі і не розвалюються. Про те, як система розподіляє уявних напарників, які будівлі бачать усі, які ні, я, на жаль, так і не зрозумів. Також прикро, що не можна додавати реальних друзів. Хоча тоді б міг би втратитися той ефект єднання, бо друзям ми завжди готові допомогти, а от чужинцям навряд чи.
Графіка у Death Stranding прекрасна, особливо в 4К та HDR. Оптимізація теж хороша. Моя прошка жодного разу не ревіла, не провисав FPS. Однак бракує різноманіття наших баз. Таке відчуття, що розробників закінчилися гроші, вони тупо зробили копіпаст. Я розумію, що гра не про приміщення та інтер'єр баз, але коли ти граєш понад 60 годин, то на це не можна не звернути уваги. Музика – це одна з найсильніших, якщо не найсильніша складова Death Stranding. Це просто мізкорозривний секс. Думаю, що саундтреки склали чималу частину бюджету гри, адже музика ну просто неймовірно крута. Вона бере і витягує з тебе емоції розпачу, тривоги, радості, спокою. Кожен новий трек зачаровує. Але, на жаль, музики ну дуже мало. Я хотів слухати її всюди, а мені не давали. У грі вона з'являється рідко, а процес налаштування біля споруд спершу подобається, але потім ти розумієш, що зараз вкладешся у розвиток цієї будівлі, а радіус грання музики буде мінімальний, то з часом перестаєш цим перейматися. Можете починати кидати гнівними коментарями, але більшість персонажів Death Stranding суто для галочки. Наче були намагання донести до нас сімейні проблеми, думку про необхідність пробачати одне одного, про підтримку й довіру у спільноті, але, як казав Станіславський, не вірю. І лиш Сем, Бібі, Фреджайл і мама викликали у мене якісь співчуття. Може, ще трошки, і лиш в самому кінці зачепив Кліф. Але, на щастя, і цих героїв достатньо, щоб з головою зануритися в атмосферу гри та її історії. Трошки про некритичні, але мінуси, які кинулися в око. Навантажене меню. Потрібно чимало часу, щоб розібратися. Друге – це малий шрифт. Або я старію і втрачаю зір, або розмір шрифту дійсно малий. У мене це вперше, що я мав вставати з дивану і підсаджуватися до телевізора. Багато Америки. Я дуже лояльно ставлюся до Америки. Мені щиро подобається, як вони люблять свою країну, як вони її пропагують. Але тут явний перебір. У кожному кроці Америка, у кожному реченні Америка, у кожному поясненні Америка. Та я вже зрозумів, що ми перебуваємо в Америці і що її треба об'єднати. Кімната, душ, пиття, пісяння, сідання в авто, взяття та скидання вантажу. Все це та багато іншого супроводжується маленькими одноманітними катсценами. І я бісових 30 годин не знав, що їх можна вимкнути натисканням кнопки опції. Ну і основне це те, що баланс між геймплеєм та катсценами тут втрачений. 3 години кіно, потім 50 годин гри, потім знову 3 години кіно.
Ништяк.
Кінцівка Death Stranding хороша, емоційна, для когось може навіть передбачувана, але захоплива. Так мене ще ніхто не змушував дивитися усі титри гри, бо за ними однозначно розкриють ще трохи історії. Але, на жаль, я так і не зміг в своїй голові об'єднати сюжет гри і захований сюжет самої історії, той, про який ми дізнаємося в кінці. Типу зв'язок є, але якось притягнуто за вухо. Кур'єр окремо, фільм окремо. Але негативу це не викликає, просто в кінці виникли такі думки. Перелічені мінуси не означають, що гра погана. Просто будьте готові до того, що вона не ідеальна, вона просто інша. Не для масового користувача. Вона або сподобається, або ні. Щось середнього тут немає. І показники ачівок про це кажуть. Лише 17% гравців дійшли до середини гри. Ті ж самі 17% пройшли гру повністю. Тобто це одні ті ж самі люди, які люблять медитативність і стратегічно мислити. Вона потребує довгих ігрових сесій, тиші та спокою, щоб ви могли максимально зануритися. Це гра для тих, хто не любить поспішати, хто вміє насолоджуватися графікою і музикою. І найголовніше, у цю гру треба грати. Грати, а не дивитися записи. Адже тільки відчувши, як вантаж перехиляється, як вітер, сніг, вода збивають вас з ніг, тільки спробувавши самому все це, ви зрозумієте, у чому її відмінність від інших. Вважаю, що Death Stranding заслуговує вашої уваги і часу. Вона цікава, захоплива і залишає хороший післясмак і багаж емоцій, але не шедевр, у якому ідеально все. Проте грати треба, тим паче, що у нашого партнера, магазина KTC.UA, почали з'являтися відчутні знижки на неї. Death Stranding – це однозначно щось нове. І думаю, що багато її механік і ось цей зв'язок між іншими гравцями у майбутньому дороблять і будуть інтегрувати у чимало ігор. А поки зніміть з гри корону шедевральності і просто насолодіться нею. Впевнений, вона зможе нагородити вас прекрасними емоціями.